Якщо ви українську електричну машину розмитнюєте в Іспанії, ви економите орієнтовно 30-35%. Чому? Тому що Україна не платить на даний момент ПДВ і мито, а також акциз, відповідно, ви на цьому економите. Але щоб її розмитнити тут, в Іспанії, є декілька моментів. Якщо ви візьмете NIE, NIE вам не дає можливість розмитнити по пільговому розмитненні. Перша умова, яку ви повинні взагалі дотриматись, це її купити за 183 дні до отримання TIE, тобто тимчасового захисту. Просто NIE вам не поможе. Отже, якщо ви купуєте, наприклад, машину в Україні електричку, далі приїжджаєте сюди і подаєте документи на тимчасовий захист для українців за 183 дні після купівлі машини, далі, після отримання тимчасового захисту, ви можете її розмитнити по пільговому тарифу, і це буде коштувати приблизно десь, ну, 1000-1200 євро. Якщо ви не по пільговому, то стандартна Tesla Model 3 там, чи Tesla Model Y, ну, буде коштувати розмитнити десь від 6 до 8 тисяч євро, плюс-мінус. От, ну, ви розумієте, різниця досить таки серйозна. Якщо це дорожча машинка, наприклад, там Model S, така як в мене, ну, там різниця вже може бути в розмитненні 20-30 тисяч євро. Тому тут врахуйте цей момент, тому що просто наявність податкового номеру це не вирішує, але закон для тимчасового захисту, звичайно, це можна буде зробити. Тут є багато компаній, які тим можуть зайнятися і вам розмитнити без проблем.